Якщо коротко їх описати, так, експертно, то у той час, коли один кандидат робив галас і перформанс, інший кандидат робив вибори. Переміг той, хто робив вибори. В роботі обох цих кандидатів дуже мало демократичності, прозорості, рівності і законності, але такі вибори в Україні. Ось, обидва кандидати, якщо так брати, вони не те, щоб достойні там, і достойні Ужгороду, умовно, так, а варті один одного. Ось. Чому недостойні Ужгорода, це не є якась суб'єктивна оцінка і так далі. Ми сформульовуємо цю тезу на основі кількості зіпсованих бюлетенів. При надзвичайно низькій явці ми маємо явка в межах 35 тисяч, це 37-38%, там з десятими, як вже фінішує офіційний підрахунок. І ми маємо більше 10% зіпсованих бюлетенів. Ось. Я так розумію, що міг бути цей такий флешмоб зіпсованих бюлетенів в соцмережах, але міліція все зіпсувала. Вони спіймали того першого, і я так зрозумів, що далі вирішили люди не ризикувати. Хоча я знаю, що були такі настрої, да? Хто креативніший зіпсований бюлетень поставить. Це не зовсім смішно і кумедно, ну, але це так є. Це неправильно, не демократично, чи як там. Ось. Ну, але така ситуація є. По порушеннях, я думаю, ви бачили звіт міліції, 6 всього порушень. Ось, тобто, ну, дуже така особлива ситуація знову складається, коли також є насправді чимало непрямих доказів про можливе застосування підкупу, хай не такого масового, як це було у першому турі, але все-таки воно було. Але довести це, на жаль, ми не можемо. Технологія підкупу відточена найкраще з усіх інших технологій. Ми можемо бачити дуже недолугі борди, дуже смішні і недоречні гасла. Можемо бачити навіть дуже непрофесійний чорний піар, те, що розносилося. Ми, до речі, в КВУ вирішили не акцентувати, але в середу-четвер багато хто з ужгородців отримав газету з вихідними даними від комітету виборців Ужгорода. Такої організації не існує, ми філію таку не створювали, і газету ту ми не розповсюджували. Ось, але ми вирішили не акцентувати, щоб якось додатково не поширювати ту всю чорнуху. Ось. Тобто, насправді, все так в останній тиждень начебто загострювалося, і вдень загострювалося за рахунок оцих фейків.
Ось з якимось екзитполом, з повідомленнями про арешт. Тобто інформаційно було так оригінально, але з точки зору ходу виборчих, ну, процедурно, тобто голосування, все насправді було дуже кволо, пасивно. Але на тлі країни Ужгород і ну, Ужгород цього разу виглядає дуже навіть пристойно. Так, як голосувала столиця, ну, це взагалі там. Ну, Ужгород виглядає пристойно, тобто навіть середня явка по країні склала 36-37%. От Ужгород трошки вище середньої явки по країні і вище, ніж міста мегаполіси. Незначно вище, як це було, до речі, в першому турі. Ось, але <clears throat> ну, вище все рівно.